Над Україною досі кружляють десятки російських шахедів. Кілька груп взяли курс на Житомир, попереджають повітряні сили. Підвищена небезпека існує також для Полтави, Миргорода, Білої Церкви, що на Київщині, Кривого Рогу, Дніпра та Золотоноші, що на Черкащині. На Харків ворог запускав керовану авіабомбу. Загроза атаки дронів актуальна і для Чернігова. Білорусі цієї ночі довелося збивати російські шахеди, що залетіли у Гомельську область з Чернігівщини. Телеграм-канал «Білоруський гаюн» публікує відео, де палають та падають збиті безпілотники. Їх було щонайменше два. Білоруси збивали російські дрони винищувачами, а потім у прикордонних районах лунали вибухи. Тож про наслідки падіння уламків дізнаємося згодом. У Львові сьогодні день жалоби. Унаслідок комбінованої атаки на місто семеро людей загинуло, зокрема двоє дітей і ще понад 60 постраждалих у лікарнях. Завали розбирали та гасили пожежі безперервно майже півдня. Врятували кілька десятків жителів. Ті, хто вижили, зізнаються, готові були стрибати з вікон, аби не згоріти заживо. І навіть маючи серйозні поранення, називають себе щасливчиками. Про те, як рятувались, розказали Олександрі Стасишин.
Тут вдарило і потім по нозі. Дивився, багато крові. Я могла ж лишитися нежива.
Закривавлена у халаті, пані Ольга притискає пов'язку до зраненого плеча. Поруч чоловік, два пакети з ліками і наплічник з документами. Попри все, 4 вересня родина Бойчишин вважає щасливим для їхньої сім'ї днем. Вони усі вижили після авіаудару.
Один вибух, затряслося все, чуть-чуть пізніше другий затряслося, а третій, ну, двері заклинило, бо вони металічні, їх зігнуло, я не міг відкрити. Ми відкрили вікно, і зайшли два поліцейських через вікно, і ми вибили з ними двері. І так вийшло. Але в хаті добре, що нічого не горіло, просто все, ну, все перемололо.
Палало усе довкола, уламки сипались на голови, люди кричали. Під атакою ракет і дронів опинилось середмістя Львова. Ця жінка ще донедавна була у списку зниклих безвісти, та з'ясувалось, у момент удару її не було вдома, з донькою залишились ночувати у друзів.
Не знаю, щось мене спасло. У мене нема квартири. Бачите, посередині нема квартири. От я чекаю, може пустять, хочу подивитися.
Шестеро з семи загиблих її сусіди і четверо – це родина Базилевичів, мати і троє доньок. Вижив лише батько, який поранений голими руками з надією допомагав рятувальникам розгрібати завали. Зараз чоловік у лікарні. Як вижив, пояснюють рятувальники.
Він, перебуваючи разом з ними на сходовій клітці, Пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Під завалами знаходилися люди, які перебували на сходовій клітці і відповідно з нею разом і пішли вниз під завали.
Наймолодшій доньці Ярослава було лише 7 років. Внаслідок російської атаки у Львові постраждало понад 70 людей, пошкоджено майже 100 будинків, зокрема й будівлі історичної спадщини.
Якщо починати відновлювальні роботи, це трошки інша процедура і це складніше, але, звичайно, що все відновимо, людям допоможемо.
Відновити архітектурні пам'ятки Львову уже зголосилась Польща. На місці обстрілів у перший день була і чеська делегація. Людей, які тимчасово не мають де жити, відселили у готелі. Надалі їм обіцяють компенсувати витрати на оренду житла. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Новоросійськ Краснодарського краю атакують морські дрони, а лунають вибухи, пишуть місцеві пабліки. У місті оголошена тривога. Під атакою порт, куди федерація перевела більшу частину військових кораблів Чорноморського флоту через влучні атаки українських морських дронів по кримських базах. Українська військова комендатура забезпечує жителів російської Курщини, зокрема і Суджі, продуктами. Більшість тих, хто залишається на підконтрольній нашим військам території, літні люди. Медичну допомогу їм надають теж українці. А натомість РФ не те, що не створила гуманітарні коридори, аби вивести своїх громадян. Її армія постійно обстрілює населені пункти. У Суджі побували журналісти сухопутних військ. Як живуть місцеві та воюють бійці окремої механізованої степової бригади. Дивимось далі.
Спорожнілі вулиці, будинки понівечені артилерійськими снарядами росіян. Так виглядає Суджа, загрозу жителям якої несе саме російська армія. Каби прилітають здебільшого вночі. Вдень страшніша загроза для міста – артилерія. Удари росіян наразі складно назвати масованими. Українські військові постійно пропонують людям виїхати, але погоджуються далеко не всі.
Честно скажу, уеду я туда, будут меня там обзывать сепаратист, будут мне плевать. Ну, лучше так побыть.
Перші дні – шок для противника, відсутність готових фортифікацій та часто недосвідчені строковики на прикордонні. Як наслідок – швидкі здачі в полон.
Ми заїхали, ми почали там своїми питаннями займатися. І хлопці, це темнота, ми нічого даже. І хлопці, я не знаю, яким чином вони їх вичислили, ну, каже, тут, каже, русські. О, і ми їх взяли, впакували, в принципі, все, там нічого так. Все, забрали зброю, все.
Та з подальшим просуванням вглиб території противник ставав непоступливішим, а бої запеклішими. Якщо в полон і здавалися, то тільки після тривалого опору.
13 человек вообще взяли, они сдались на пятый день. Четыре с них был тяжелый 300-й, а остальные молодые якутцы просили: брат, дай воды, брат, дай сигареты. То есть, ну, мы их нормально велись, вывели так как, ну, по-человечески. Никто никого не трогал, все нормально их вывели.
Перші ворожі міни знімали сапери з ДШВ, а їх колеги сухопутки постійно слідкували за шляхами, аби у передових військ завжди було сполучення.
Ніхто не мав інформацію, якими шляхами безпечно пересуватися. Якщо ми знаходили вибухові загородження, ми робили розгородження чи проходи і підтримували логістичні шляхи в справному стані.
Місцями наші підрозділи продовжують рух уперед, десь окопуються, обладнують позиції, які, зрозуміло, наразі ми вам показати не можемо. Характер завдань у порівнянні з першими днями операції змінюється.
Зараз бригада вже має свою смугу і на ній вже виконує задачі на, скажімо так, тактичного рівня. Покращення положення, де є можливість відповідно ведення розвідки, нанесення вогневого ураження як артилерією, так і дронами. Тобто задачі виконуються.
Також розпочалося встановлення мінних загороджень, адже навіть перебуваючи у наступі, завжди треба пам'ятати про потенційну оборону.
США ввели санкції проти кремлівських пропагандистів та хакерів, зокрема медіагрупу Russia Today та на чолі з Маргаритою Симоньян та ще кілька російських каналів звинувачують у втручанні у цьогорічні президентські вибори. Як зазначає Мінфін США, RT, яке фінансується Кремлем, вербувало американських посадовців для своєї кампанії впливу на американські вибори на додачу до фейків і дезінформації. Щоб замаскувати свою участь, пропагандисти використовували підставну компанію і витратили на це майже 10 мільйонів доларів. Санкції передбачають, що все майно та частки в майні росіян на території США будуть заморожені.
Specifically, all these federal agencies revealed activities directed and funded by RT, formerly known as Russia Today, to covertly spread Russian government propaganda with the aim of reducing international support for Ukraine, bolstering pro-Russian policies and interests, and influencing voters here in the U.S.
Згідно з інформацією Міністерства юстиції, федеральні агентства виявили діяльність, яку спрямовував і фінансував RT, раніше відомий як Russia Today, аби поширювати російську урядову пропаганду з метою впливу на вибори в США, зменшення міжнародної підтримки України та підтримки проросійської політики.
And in foreign elections as well.
RT діє з відома президента Російської Федерації Путіна.
Influencing voters here in the U.S.
Подальші кроки у продовольчій безпеці обговорили представники 75 країн-учасниць другого саміту миру. Попри російські удари, Україна лишається одним з гарантів постачання харчових продуктів, наголосив на конференції керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І тому наша країна потребує додаткової підтримки. Йдеться, зокрема, про свободу мореплавства Чорним та Азовським морями, розмінування та захист портів системами ППО.
Global food security depends on the uninterrupted production, storage, and supply of food products, weaponization and of the absolutely
Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва, зберігання та постачання харчових продуктів. Тому Україна розраховує, що ця зустріч дасть старт низці дуже конкретних кроків, які забезпечать безперешкодне постачання українських сільгосппродуктів.
Therefore, I am expect that Qatar meeting will kick off a series of